Шановні депутати, для чого я сюди прийшов? Знаєте, я хочу запам'ятати вас, кожного, в обличчя, в очі, запам'ятати, хто ви.
Вадим – житомирянин, ветеран, інвалід війни та діючий військовий. Аби потрапити на сесію міської ради, йому довелося отримати поранення, адже вихідних та відпусток немає. А мовчати та просто спостерігати, каже, не міг.
Да, дуже багато з нас не повернеться, але ми повернемось. І ми вас рано чи пізно спитаємо, а що робили ви, сидячи в цих кріслах, для перемоги? Тому що те, що я побачив в цьому місті, коли я приїхав з місць, де мені доводилося жити з трупами в одних окопах, витягувати своїх побратимів, втрачати їх на руках, дивлячись на бруківки, асфальти, ви тут не забули, для чого вас найняв народ?
Вадим говорить, чи варта бруківка того, щоб потім по ній ступала нога окупанта. А якщо влада продовжуватиме у тому ж дусі, то така ситуація цілком реальна.
Ви всі, ну, Житомирська міськрада, там, Київська, неважливо, будь-якого міста, трошки забули, що у нас в країні йде війна. І знаєте, толерантність до вас, як менеджерів, яких нанімає народ, в тому числі і я, трошки вже закінчується. Всі ви відповідаєте зараз за перемогу. Ми на фронті справимося. Ми будемо вмирати, ми будемо лишатись інвалідами. Ви зараз всі робите те, якби я на позиціях, вмісто того, щоб знищувати ворога, сказав, блін, та я не буду стріляти в наступаючі сили противника і йти штурмувати їх. Я краще тут бліндаж собі построю красивий, отут. Отут зараз построю хороший красивий бліндаж.
До депутатів військовий звертався впродовж десяти хвилин. Після нього слово взяли ще кілька присутніх захисників. Головні умови, котрі хотіли хлопці, це почути звіт про допомогу армії та змусити депутатів витрачати усі кошти на наближення перемоги. І Вадима, здається, почули.
Виступ цього військового, ну, він абсолютно правий, бо, по-перше, От вчора до обіду тільки в мене було спілкування, були приїзди, п'ять військових підрозділів отримали тут військову допомогу різним обладнанням за рахунок міського бюджету, за рахунок громади міста Житомира. Але якби ці допомоги ну, закривала, ця допомога закривала всі проблеми в військах, такого, наприклад, не було би. Ми розуміємо, що Збройним силам набагато більше потрібно. Другий момент про те, що як ти, якщо ти депутат, чиновник і навіть, ну, директор комунального підприємства, ти вже будеш винний, бо хлопці сьогодні на війні, в окопах, і це друге питання. Ти в будь-якому випадку будеш знаходитися в іншій ситуації, що б ти не робив.
Під час сесії таки було представлено звіт по бюджету, а саме скільки коштів виділили на подолання наслідків збройної агресії Росії.
На допомогу військовим і їхнім родинам спрямовано мільярд нуль вісімдесят чотири мільйона гривень. На будівництво укриттів, будівництво житла сімдесят мільйонів гривень. Відповідно, придбання генераторів для підприємств критичної інфраструктури майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Всього на подолання збройної агресії Російської Федерації за дев'ять місяців поточного року спрямовано один мільярд сто дев'яносто чотири мільйона гривень. Хочу сказати, що ця сума це є одна із найбільших в Україні. На сьогоднішній сесії планується спрямувати ще сто двадцять п'ять мільйонів на підтримку військових.
Тож кошти таки виділяються, однак конфліктні ситуації та недовіра між владою та народом продовжуються. Чому так стається, міський голова пояснює. Багато інформації залишається неоголошеною.
Дуже багато допомоги, які ми передаємо, ми не показуємо взагалі. Е, от на минулому тижні ми відвозили допомогу в два підрозділи ГУРу, ми їх не показували. Але можу показати ті подарунки, які хлопці передали, зворотній зв'язок, і там є конкретний підрозділ, якому показали. Багато підрозділам нема часу. Ну, ще раз кажу, ми, наприклад, приїхали в дев'яносто п'яту бригаду, привезли їм сорок мавіків, там десять тешек, там п'ять аутелів, там сковородки, ну, реп, все інше. Привезли планшети, там все, що вони замовляли, і кафлошки, привезли, згрузили. Потім хлопці, які через тиждень отримують це в окопи, а вони не знають, звідки воно прийшло. І в них от складається враження, коли вони бачать, що в Житомирі кладуть плитку, а їм, ну, в них немає зворотнього зв'язку.
Однак, окрім допомоги військовим, говорить Сергій Сухомлин, люди забувають, що потрібно вкладати кошти і у те, що підтримує життєдіяльність міста.
Нікого не хвилює те, що нам не компенсують різницю в тарифах двісті вісімдесят мільйонів, і для громадян все І для громади Житомира все одно, яким чином ми закрили минулий опалювальний сезон, і в нас не було відключень тепла, в нас майже не було відключень електрики, як ми цього зробили. Нікого багато інших питань, де брати кошти на освітню субвенцію, якої не вистачає в цьому році на зарплати вчителів.
Минулого року Житомир отримав близько мільярда гривень за рахунок військового П Д Ф О. Рішенням Верховної Ради України у громад ці кошти забирають. Однак ще до цього, говорить міський голова, вирішили наступного року не виділяти гроші на капітальні видатки. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Це питання до тих окремих, вибачте, нерадивих користувачів, це може бути О С Б Б і керуючі компанії, які не дуже і зовсім так якось халатно підійшли до початку опалювального сезону. На той момент, коли ми починаємо опалювальний сезон, із дев'ятисот п'ятдесяти будинків, дев'ятисот п'ятдесяти семи будинків, триста шістдесят були повністю заповнені, а інші були не заповнені. І вже коли ми дали робочий тиск, дуже важко наповнити будинок, не загнав в нього повітря. І це повітря потім повертається в мережу магістральну, повертається на котельню. Да, у нас стоять дегазатори, які це убирають, убирають з мережі, але це не дає можливість повного обсягу будинку заповнитися теплоносієм, і всі верхні поверхи, вони завоздушені. Запалена ситуація нормальна, планова, тому що ми вже перейшли на режим постійної роботи, судячи з температури навколишнього середовища. Так, до цього ми працювали дискретно, тобто, коли була температура п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла, ми стояли, виключали для, для того, щоб зекономити і паливо, і зекономити кошик наших користувачів. На даний час температура дала, ну, пішло вже пониження температури стандартне, і ми перейшли на стандартну постійну систему роботи. Всі будинки з теплом, все з теплом. Да, йдуть деякі ремонти вже, ну, на щастя, не магістральних, а невеличких внутрібудинкових мереж, квартальних мереж. Ми їх робили на протязі, мабуть, ну, не більше, ніж добу. Тобто декілька часів відключили мешканців, зробили ремонт і почали далі надавати тепло. Тобто все йде по плану, все нормально. Всі школи, всі садочки, всі лікарні заклади з теплом.
Днями в Житомирській політехніці відбулось перше засідання нового складу наглядової ради, до якої входять як представники державної влади, так і українського бізнесу.
Для нас сьогодні доволі знакова подія. Відбулося засідання наглядової ради, яку проводив голова наглядової ради Геннадій Буткевич. Ви знаєте, сьогодні ми мали можливість від університету продемонструвати стратегію розвитку нашого закладу. Говорили про створений науковий парк в університеті, про інноваційний хаб.
Одним із членів наглядової ради, котрий представляє владу, є Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Говорить, радо погодився на таку пропозицію від університету і вважає його одним із передових не лише в Житомирській області, адже заклад не стоїть на місці і вже заглядає у майбутнє.
Житомирська політехніка не просто перший вуз в області, не просто найпотужніший вуз, чи ще інноваційний вуз, який відкрив Інноваційний хаб, який зараз працює активно над тими всіма розробками, які дуже необхідні Україні і на полі битви, і в цивільному житті, і, звичайно, такі речі інженерні – це той фундамент та база, на якій буде будуватися наше відновлення, наше економічне зростання після такої очікуваної перемоги.
Інноваційний хаб в Житомирській політехніці створений для розвитку інноваційних проєктів, комерціалізації наукових досліджень, втілення підприємницької ініціативи викладачів, студентів та аспірантів. Для цього наявне сучасне матеріально-технічне забезпечення та комфортні наукові лабораторії.
Мали можливість для членів наглядової ради провести екскурсію, показали оновлені лабораторії, проговорити сучасні напрямки вдосконалення нашого університету, а саме в частині наукових досліджень. І дуже приємно, що наглядова рада таку концепцію і стратегію схвалила.
Житомирська політехніка приділяє велику увагу розвитку ай ті-сфери і досягнення у цьому напрямку вражають навіть досвідчених спеціалістів. Зокрема, представники бізнесу, котрі входять до наглядової ради, вбачають рівень університету та відмічають підготовку кваліфікованих кадрів, котрі наразі є доволі затребуваними.
У нас дуже багато бізнесу в Житомирській області і в Житомирі. І зараз студенти навчаються саме в напрямку тому, де ми вбачаємо необхідність у ресурсах, необхідність у спеціалістах, у грамотних інженерах. І це, що відбувається з навчанням, з розвитком університету, дійсно сприяє розвитку і самого бізнесу Житомирщини, і взагалі розвитку України.
Після побаченого та почутого члени наглядової ради кажуть, Житомирська політехніка має неабияке майбутнє, а зі свого боку вони усіляко сприятимуть подальшому розвитку університету. За запрошенням народного депутата Арсенія Пушкаренка на Житомирщині працювала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради України з питань правового статусу, соціальної підтримки, медичного забезпечення ветеранів війни, військовослужбовців, захисників, захисниць та членів їх сімей. Однією з причин візиту стала велика кількість наявних питань від керівників громад.
Сьогодні в громадах задають питання, створюються ветеранські хаби, мають бути помічники ветеранів, створюються відділи з питань ветеранів в кожній орган місцевого самоврядування. І сьогодні голови громад задають питання, як це буде функціонувати. І сьогодні під час Т С К ми підняли ряд важливих питань. Дійсно, є проблеми. І майданчик Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, власне, покликаний для того, щоб в рамках парламентського контролю координувати міністерства, центральні органи виконавчої влади.
Члени комісії спочатку ознайомилися із медичними закладами області, котрі надають лікування та реабілітацію як для військових, ветеранів, так і цивільних. Зокрема, побували в одному із найкращих спеціалізованих закладів області, в якому проходять реабілітацію і військові з травмами хребта, і ампутаціями нижніх кінцівок.
Попит Значно збільшився і також продовжує зростати. Проводиться стаціонарна реабілітація комплексна, яка включає в себе медичну, фізичну і психологічну реабілітацію. Дуже багато позитивних результатів, і ми раді цими досягненнями і продовжуємо розвиватися.
Окрім психологічної та медичної реабілітації, у лікувальному закладі окрему увагу приділяють фізичній реабілітації, а саме спортивній активності. Члени спеціальної комісії переконані, це також має неабияке значення для повернення до звичайного життя.
Спорт, я вважаю, є чи не найкращим інструментом для психологічної реабілітації та соціалізації ветеранів, поранених ветеранів, і ті, хто страждають на посттравматичний стресовий розлад, нервові, знервовані, нестабільні, втрата мотивації. Спорт дає їм самоорганізацію і мотивацію, мету, до якої вони йдуть. Ось три дуже важливих складових.
Оглянувши медичні заклади, народні обранці кажуть, такий формат виїзного засідання необхідний, аби розуміти реальні проблеми та потреби на місцях. Адже тільки особисто спілкуючись як з пацієнтами, так і керівництвом та ознайомившись із реальною картиною, можна зрозуміти, куди та як варто рухатися.
Нам це спілкування важливо, тому що ми будемо розуміти, які мають бути наші подальші кроки, зокрема в частині фінансування пакетів, в частині якого саме потребує додаткового фінансування і які мають бути спеціальні, так би мовити, умови для лікування. Тобто все, що ми працювали в Верховній Раді, воно тут конкретизувалося.
Обговорити отримані результати та питання від представників громад члени комісії зібралися у Житомирській політехніці. Лише кілька місяців тому тут відкрили Центр ветеранського розвитку.
Ми хотіли підняти сьогодні під час даного засідання проблемні питання, які необхідні для старту програми підготовки помічників ветеранів Житомирської області. Адже до нас звертаються керівники громад з проханням, щоб ми розпочали таку підготовку, тому що є велика потреба щодо консультування, надання юридичних послуг, підтримки ветеранів безпосередньо в громадах в області.
До засідання у форматі онлайн долучилася міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Хоча відповідей на чимало питань членів Т С К так і не вдалося від неї почути.
Я відверто скажу, я залишився незадоволений доповіддю міністра ветеранів пані Лапутіної. Вона абсолютно, на мою думку, була некомпетентна, не відповідала на конкретні запитання. І я сьогодні її закликав піти у відставку. Я вважаю, що повинно бути кадрове рішення.
Окрім того, до засідання долучилися міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров та представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Спільно обговорили наявні питання у справах ветеранів Житомирської області та виявили напрямки, котрі потребують додаткової уваги. Звернули увагу і на питання поширення досвіду Житомирської політехніки.
Ветеранський хаб – це ті послуги, які вже надає Житомирська політеха, політехніка, і тому було важливо, щоб Ну і такі хаби розросталися по Україні. І щоб ті люди, от, наприклад, як фахівці Житомирської політехніки, щоб вони, оскільки вони вже пройшли цей шлях і фактично вони у себе, опять же, за свої гроші, за гроші університету, вже зробили певні дуже результативні, ефективні кроки для того, щоб вони теж були оцінені і могли бути поширені також на всю Україну.
За підсумками роботи Т С К на Житомирщині будуть надані рекомендації профільним міністерствам та центральним органам виконавчої влади.
Кожний рік водоканал проводить дезінфекцію мереж. Цього року було трошки скарг літом на те, що вода неякісна, забарвленість була не зовсім така, як повинна була бути. Ми в жовтні проводили промивання мереж, вимивали, ну, скажімо так, цей осадок на мул з трубопроводів. А зараз в листопаді ми будемо з десятого на одинадцяте листопада проводити дезінфекцію підвищеним вмістом хлором для того, щоб мережі були готові до осінньо-зимового періоду, щоб не відбулось, не дай Бог, якесь повторне забруднення. Ну, не рекомендовано цю воду вживати в їжу іменно протягом одинадцятого числа, коли буде підвищений вміст хлору. Насправді її можна відстояти протягом трьох годин в кастрюлі, після чого можна вживати.